Розказуй ти мені, як маленької дитині, от няньо кого благ, моя мамка із Карпат, із Карпат.
Колоритні та невимушені. Саме так можна описати творчих закарпаток, об'єднаних в гурт «Анця». Днями дівчата презентували кліп на свою нову пісню «Моя мамка із Карпат». Натхнення до її написання з'явилося у солістки гурту після участі в телепроєкті на тему материнства.
Цим кліпом Анця виходить із деякої творчої паузи, яка співпала з ефіром на загальнонаціональних каналах двох шоу за моєю участю, які відбулися цього тижня. Одне з них присвячене материнству, саме тому я написала пісню «Мамка із Карпат» і е, в ній вклала меседжі Анці, які ми транслюємо з дві тисячі шістнадцятого року, відколи Анця була створена. Кліп ми творили із Андрієм Олегом, до якого ми звикли, з яким у нас творчий резонанс, творчий союз і повне взаємне розуміння. Ми відчуваємо натхнення, коли приходимо на майданчик і творимо прямо на локації. І, як завжди, мені здається, це вдалося. Мамка із Карпат має свою силу, нею вміло користується, впевнена в собі, і навколо люди це відчувають. Вони не образять мамку, а вони її поважають, і вона сама, якщо що, ніколи себе в образу не дасть.
Гурт виконує пісні у стилі поп-фольк, створені на основі закарпатського фольклору у сучасному аранжуванні. Активно використовують й традиційні музичні інструменти. У презентованому кліпі велика увага гуцульській дримбі. Результатом роботи дівчата задоволені. Кажуть, вийшло самобутньо та автентично.
Все пройшло дуже невимушено, класно, весело, на позитивній ноті. І відповідно від того результат, ну, звичайно, ми знали, що він буде класний, але що наскільки, от мені особисто дуже подобається. Я давала чуть-чуть <laughs> цього матеріалу слухати своїм батькам. Мої батьки з Київської області, вони там живуть. Ну, вони взагалі дуже в захваті. Для них це дуже цікаво, це колоритно. Вони взагалі просто кажуть, що такого яскравого, емоційно набарвленого творчого напрямку вони там на центральній Україні зустрічають дуже рідко, тому для них це дуже-дуже цікаво. А на рахунок того, як сприймуться закарпатці, то я впевнена, що це буде стовідсоткова підтримка. Всім сподобається.
Слова пісні та відеоряд кліпу про сильних, вольових та яскравих закарпатських жінок. Тут присутні атрибути, притаманні місцевим жителям, та діалект, рідний для краян.
А насправді гурт «Анця» несе в собі дуже великі сенси, дуже глибокі такі моменти, і ми хочемо підтримати нашу Головну Анцю Ірину Янцо в тому, що вона робить, що вона пропагує, які цінності вона несе в, це, в цей світ. І цей кліп, насправді, він має дуже велику таку силу, тому що наші такі закарпатські жінки, вони справжні, вони мужні, вони незламні, вони несуть в собі дуже багато сили, волі і такої мужності, напевно, в якої немає навіть деяких чоловіків. І тому це мені дуже близько, і я дуже рада, що я розділяю це з цими дівчатами.
Кліп з'явиться в мережі вже найближчим часом.